Вітаємо вас! Продовжуємо проходити практику на сервісі дистанційного навчання онлайн автошкола «Час». І сьогодні ми закінчимо практику по темі номер 4 «Попереджувальні знаки». Про що попереджає даний дорожній знак? Знак «Боковий вітер» попереджає про те, що попереду ділянка дороги, на якій можливий сильний боковий вітер або його раптові пориви. Відповідь 3. Про що попереджає даний дорожній знак? Знак перехрестя рівнозначних доріг попереджає про наближення до перехрестя рівнозначних доріг. Відповідь 2. Про що попереджає даний дорожній знак? Даний дорожній знак попереджає водія про те, що він наближається до перехрестя по головній дорозі, на якому буде мати перевагу в русі перед іншими транспортними засобами. Відповідь 1. У даній ситуації ви маєте перевагу. Знак перехрещення з другорядною дорогою попереджає водія, що він наближається до перехрещення по головній дорозі. Другорядні дороги прилягають спочатку праворуч, потім ліворуч. Тому водій на обох перехрестях буде мати перевагу. Відповідь 2. У якому з місць встановлюється даний дорожній знак? Знак напрямок повороту встановлюється на небезпечному повороті дороги ліворуч. Відповідь 3. У якому з місць встановлюється даний дорожній знак? Знак напрямок повороту праворуч або ліворуч встановлюється на Т-подібних перехрестях, розгалудженнях доріг або в місцях об'їзду ремонтованої ділянки дороги. Відповідь 5. У якому місці встановлюється даний дорожній знак? Знак «Залізничний переїзд без шлагбаума» встановлюється перед залізничним переїздом без шлагбаума. Відповідь 3. Чи маєте ви перевагу в русі на найближчому перехресті?
Знак перехрещення з другорядною дорогою інформує водія, що він наближається до перехрестя по головній дорозі. Відповідно, він має перевагу в русі в будь-якому разі. Відповідь 3. Що спільного у цих двох дорожніх знаків? Знак «Діти і дорожні роботи» повторюються на дорогах у населених пунктах, і саме це в них є спільним. Відповідь 2. Як встановлюють дані дорожні знаки перед залізничним переїздом? Дорожній знак наближення з двома лініями встановлюється самостійно на рівновіддаленій відстані між першим і другим знаком залізничний переїзд із шлагбаумом або залізничний переїзд без шлагбаума. Відповідь 2. Який із вказаних дорожніх знаків встановлюється перед ділянкою дороги з двома небезпечними поворотами, розташованими один за одним? Це знак декілька поворотів, тобто знак 2. Який із зображених дорожніх знаків є тимчасовим? Тимчасові знаки мають жовтий фон. Отже, це знак вибоїна 1. Який із зображених дорожніх знаків встановлюється на залізничному переїзді без шлагбаума з двома і більше коліями? Це знак багатоколійна залізниця. Знак 3. Який із зображених дорожніх знаків встановлюється на небезпечній ділянці дороги? Всі зображені знаки встановлюються на небезпечній ділянці дороги. Відповідь 5. Який із зображених дорожніх знаків встановлюється останнім у разі наближення до залізничного переїзду? Останнім встановлюється знак наближення з однією лінією. Він інформує, що до залізничного переїзду залишилося не менше 50 метрів. Відповідь 1. Який із зображених дорожніх знаків встановлюється перед ділянкою дороги, на якій можлива поява дітей з території дитячого закладу, прилеглого безпосередньо до дороги?
Це знак «Діти». Знак 2. Який із зображених дорожніх знаків встановлюється перед залізничним переїздом із шлагбаумом? Це знак «Залізничний переїзд із шлагбаумом». Знак 3. Який із зображених дорожніх знаків встановлюється перед залізничним переїздом без шлагбаума? Це знак «Залізничний переїзд без шлагбаума». Знак 4. Який із зображених дорожніх знаків встановлюється перед залізничним переїздом без шлагбаума з однією колією? Це знак «Одноколійна залізниця». Знак 2. Який із зображених дорожніх знаків встановлюється перед перетином дороги з трамвайною колією на перехресті з обмеженою оглядовістю? Це знак перехрещення з трамвайною колією. Знак 2. Який із зображених дорожніх знаків встановлюється перед перехрестям рівнозначних доріг? Це знак перехрестя рівнозначних доріг. Знак 2. Який із зображених дорожніх знаків встановлюється першим у разі наближення до залізничного переїзду? Першим встановлюється наближення з трьома лініями. Це інформує водія, що до залізничного переїзду залишилося 150-300 метрів. Відповідь 3. Який із зображених дорожніх знаків встановлюється при наближенні до перехрестя з другорядною дорогою? Це знак перехрещення з другорядною дорогою. Знак 2. Який із зображених дорожніх знаків повторно встановлюється перед небезпечною ділянкою дороги за межами населених пунктів? Всі зазначені знаки повторюються на дорогах поза населеними пунктами. Отже, відповідь 5. Який із зображених дорожніх знаків повторно встановлюється перед небезпечною ділянкою дороги за межами населених пунктів?
Із всіх зображених знаків поза населеними пунктами повторюється лише один знак. Це знак «Виїзд на набережну», тобто знак 1. Який із зображених дорожніх знаків попереджає про заокруглення з обмеженою оглядовістю? Про це попереджає знак «Небезпечний поворот ліворуч». Знак 4. Який із зображених дорожніх знаків попереджає про наближення до нерегульованого пішохідного переходу? Це знак «Пішохідний перехід». Знак 1. Який із зображених дорожніх знаків попереджає про наближення до ділянки, місця концентрації дорожньо-транспортних пригод? Це знак «Інша небезпека» або «Аварійно небезпечна ділянка». Знак 2. Який із зображених дорожніх знаків попереджає про наближення до перехрестя з круговим рухом? Про це попереджає знак «Перехрещення з рухом по колу». Знак 2. Який із зображених дорожніх знаків встановлюється перед місцем перетину дороги з велосипедною доріжкою поза перехрестям? Перед таким місцем встановлюється знак «Виїзд велосипедистів». Знак 2. Який із перелічених дорожніх знаків вказує водію про наближення до небезпечного повороту дороги? Про наближення до небезпечного повороту дороги попереджає знак «Небезпечний поворот праворуч». Знак 3. Який з наведених дорожніх знаків встановлюється безпосередньо на небезпечній ділянці дороги? Із цих чотирьох знаків безпосередньо встановлюється лише знак «Напрямок повороту». Знак 3. Який з наведених дорожніх знаків встановлюється перед ділянками доріг з вибоїнами чи просіданнями дорожнього покриття? Перед ділянками доріг з вибоїнами чи просіданнями дорожнього покриття встановлюється знак «Вибоїна». Знак 3. Який з наведених дорожніх знаків встановлюється перед крутим підйомом?
Перед крутим підйомом встановлюється знак «Крутий підйом». Знак 1. Який з наведених дорожніх знаків встановлюється перед крутим спуском? Перед крутим спуском встановлюється знак «Крутий спуск». Знак 2. Який з наведених дорожніх знаків попереджає про звуження дороги з правого боку? Про це попереджає знак «Звуження дороги з правого боку». Знак 2. Який з наведених дорожніх знаків попереджає про початок ділянки дороги із зустрічним рухом після одностороннього? Про це попереджає знак «Двосторонній рух». Знак 2. Який з наведених дорожніх знаків попереджає, що попереду ділянка дороги з підвищеною слизькістю проїзної частини? Про це попереджає знак «Слизька дорога». Знак 2. Який з перелічених знаків встановлюється безпосередньо перед небезпечною ділянкою дороги? Серед наведених знаків безпосередньо перед небезпечною ділянкою дороги встановлюються знаки «Одноколійна» та «Багатоколійна залізниця», тобто знаки 1 і 2. Відповідь 5. На цьому ми закінчили практику по темі номер 4. Підписуйтесь на наш канал, якщо до сих пір цього не зробили. До побачення!